Чернігівський ліцей номер двадцять два за результатами конкурсу очолила Людмила Верба. Конкурс відбувся двадцять четвертого жовтня в муніципалітеті. Участь в ньому взяла одна претендентка. Він складається з двох частин – письмового тесту на знання законодавства і вирішення ситуаційних завдань, який конкурсантка пройшла на тридцять чотири з тридцяти п'яти балів, та презентації перспективного плану роботи.
Вважаю, що у кожного українського учня і вчителя має бути своя школа – сучасна, демократична, успішна, європейська, де вони зможуть максимально реалізувати свій потенціал, у якій навчатимуть дітей сьогодні, аби вони були успішними завтра.
Рішення приймає спеціальна комісія. Кандидатуру Людмили Верби підтримали одноголосно.
У нас один претендент. У нас є висока, висока оцінка за конкурсне завдання, є презентоване бачення розвитку навчального закладу. Навчальний заклад без директора ми залишити не можемо. Я не бачу підстав не визначити Людмилу Олександрівну переможницею нашого конкурсу.
Людмила Верба працюватиме на посаді директорки ліцею номер двадцять два в період відсутності основної працівниці Вікторії Пекур, яка зараз є заступницею Чернігівського міського голови. Для Людмили Олександрівни заклад не чужий. До цього часу вона була заступницею директорки, а потім виконувала її обов'язки. Нагадаємо, в Чернігові директори шкіл обираються шляхом відкритого конкурсу з дві тисячі сімнадцятого року.